Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Розпочну з питань холодного водопостачання. двадцять четвертого травня об одинадцятій годині приватне будівельне підприємство «Галицький двір» ковшом ескаватора пошкодило пластмасовий водогін діаметром двісті двадцять, через що п'ять будинків на Південному бульварі двадцять, двадцять два, двадцять чотири з буквами А, Б, Володимира Великого тринадцять без водопостачання перебували практично дві доби. Спочатку будівельники ліквідацію аварії проводили своїми силами, але результат був нетривалий. О дев'ятнадцятій годині двадцять шостого знову витік і залучили фахівців водоекотехпрому. Водопостачання було відновлено о чотирнадцятій годині двадцять сьомого травня. Водоекотехпром ремонт водопровідних мереж впродовж минулого тижня здійснював на одинадцяти адресах. З них три аварії були на магістральних водогонах діаметром чотириста. Це на Галицькій сто шістдесят три, Івасюка Епіцентр, Деповська дев'яносто дев'ять. В суботу двадцять восьмого травня ліквідували витік на водопроводі діаметром сто, що нормалізувало холодне водопостачання двадцятидвохквартирного житлового будинку Тисменицька два. Це було протокольним дорученням, але водопровід потребує повної заміни. Значить, водопостачання в даний час задовільне, скарг про відсутність холодної води або низький тиск у нас немає. Так, повідомлень про пориви та витоки також не надходило. По водовідведенню на Мазепи сто шістдесят сім, корпус чотири, двадцять четвертого травня закінчено реконструкцію загальноспливного колектора діаметром триста, виконана шестиметрова вставка і затоплення тривале, яке було, затоплення підвалів припинено. Проблемна у нас є адреса Мазепи двадцять вісім. З тринадцятого квітня надходять скарги про періодичне підтоплення підвальних приміщень. ЖЕО сім на ці скарги реагує, відкачує, але е, ситуація повторюється. Неодноразово обстежувалися, значить, е, мережі, будівельні системи, поривів не виявлено поки що, воду взято на аналіз.
Значить, гаряче водопостачання. Через пориви двох трубопроводів воно відсутнє в дев'яти будинках на території ЖЕО п'ять. З десятого травня Галицька сто сорок два сто сорок чотири, з двадцять дев'ятого сім будинків на вулицях Цілевича і Галицька дев'яносто шість. Через пориви будинкових систем також відключено два будинки на території ЖЕО п'ять, це Хіміків два і чотири, порив підва-, підвального, е, підваль, в підвалі, тобто підвального розгалуження. двісті дев'яносто дев'ять без гарячої води через зупинку котельні індустріальної тридцять чотири А на профілактичний ремонт разом в даний час триста десять будинків не отримують послуги гарячого водопостачання з п'ятсот вісімдесят двох облаштованих, е, центральним гарячим водопостачанням. Значить, з дев'ятого червня на профілактичний ремонт зупиняється котельня тролейбусна Петьковича, е, майже на місяць, до сьомого, е, липня. Припиняється гаряче водопостачання всього мікрорайону Пасічний. Електропостачання задовільно. З одинадцяти відключень, які ми зафіксували впродовж минулого тижня, десять були для проведення планових робіт на мережах та об'єктах електропостачання. А вчора о двадцятій десять знеструмились одинадцять будинків на Гар-, вулиці Гаркуші. Пошкоджена кабельна лінія нуль чотири кіловольт на, е, в районі будинку Павлика чотири. Причини з'ясовуються, ну, абонентів переведено на резервне живлення. В суботу на Цілевича шість будівельний кран пошкодив магістральний фідер і весь мікрорайон Пасічна в даний час без радіомовлення. Значить, питання передано в міський відділ внутрішніх спар-, справ і проводиться винос сто метрів лінії. двадцять п'ятого травня викрадена ще одна гальмівна катушка, через що зупинено ліфт в першому під'їзді Молодіжна шістдесят два. Значить, катушку вже придбали, сьогодні буде монтаж. Взагалі крадіжки комунального майна цього тижня почастішили. двадцять п'ятого травня на Марії Підгірянки сімнадцять викрадені три металеві решітки біля під'їздів. В ніч на двадцять сьоме травня в будинку ЖЕО чотири Бандери десять Б з електрощитка демонтовано чотири електролічильника. Під час цієї крадіжки чотири квартири, е, залишилися без світла. ЖЕО тимчасово заживили квартири напряму. Значить, після вчорашнього обстеження в понеділок після вихідних водоекотехпром виявив крадіжки восьми дощоприймальних решіток. У мене повний перелік адрес є і лист направлено в міський відділ внутрішніх справ. двадцять шостого травня до нас надійшло повідомлення, що під мостом на Бистриці Надвірнянській біля опори знаходиться бетонний блок з оголеною арматурою. Це дуже небезпечно, так як з нього стрибають діти. Значить, е, обстежувало це повідомлення ка пе ДРЕО, факт підтвердився.
І пожежі. За тиждень виникло чотири пожежі, травмованих та загиблих немає. Значить, через коротке замикання електрообладнання двадцять третього травня пожежа е, була в підсобному приміщенні банку «Пункт» на Мельника два, двадцять п'ятого травня пожежа в недіючій будівлі на Саєвича п'ять, двадцять восьмого горіла суха трава на Сорохтея і тверді побутові відходи на вулиці Вишнева Далека. <clears throat> Нашою службою протягом тижня на контроль взято вісімдесят шість звернень громадян. В даний час на контролі двадцять дві адреси – це покрівлі, дашки, водозливні елементи, ті, що потребують ремонту, і шість звернень по будинковим системам. Переважно це підвальні е, розгалуження, стан, стан підвалів треба прибрати, є скарги. Значить, всі передані виконавцям. Тривали, це Мазепи двадцять вісім, я вже наголошувала на цій адресі. У мене все.
Дякую. Андрій Степанович, будь ласка.
Доброго дня, Віктор Андрюшевич, доброго дня, шановні присутні. Значить, <clears throat> Івано-Франківським міським відділом з двадцять третього травня, значить, зареєстровано двісті шістдесят п'ять інформацій, в журналі реєстрації про злочини двісті шістдесят і в журналі обліку інформації п'ять. З цих двохсот шістдесяти інформацій вісімдесят шість кваліфіковано як злочини. По крадіжках за минулий тиждень ми мали двадцять дві скоєно, вісім з яких розкрито. Два пограбування, два розкрито. Хуліганство одне, одне розкрито. По наркотичних засобах три, три випадки, три з особами розкрито. Тілес, по тілесних ушкодженнях шість скоєно, чотири розкрито. Навмисне пошкодження майна одинадцять, два розкрито. Значить, шахрайства три, два з яких розкрито. Інші злочини по лінії економіки вісім скоєно, сім розкрито. Шахрайство, шахрайство, е, значить, по лінії економіки чотирнадцять скоєно, чотирнадцять з особами розкрито. І інші злочини по е, загальному криміналу шістнадцять скоєно, шість розкрито. Значить, в період з двадцять третього по двадцять дев'яте також зареєстровано повідомлення щодо шести нещасних випадків, вісім повідомлень про раптову смерть громадян, також зареєстровано одну шляхотранспортну пригоду, два факти виявлення снарядів Великої Вітчизняної війни. Значить, за минулий тиждень е, забезпечено проведення трьох масових зах-, трьох заходів з масовим перебуванням громадян, де взяли участь близько дві тисячі сто осіб, тобто дві тисячі сто громадян. На охорону громадського порядку залучалося шістдесят чотири працівника міліції. По адміністративних правопорушеннях виявлено за минулий тиждень це працівниками міського відділу, <clears throat> це сто п'ятдесят вісім Адмінпротоколів складено по лінії ДАІ триста тринадцять, з них чотирнадцять, е, значить, зайду, заїзду в нетверезому стані, це сто тридцяте порушення вимог статті сто тридцять. Значить, також по крадіжках комунального, е, по крадіжках і пошкодженнях комунального майна було зафіксовано таких вісім випадків, один з яких з особою розкритий. Значить, у мене все. Що стосується, е, прозвучало про ці решітки, це якраз те, що я говорив на позаминулій наря-, нараді. Е, значить, знову за тиждень інформація зібрана, лист направлений, а по факту, так як ми, в принципі, погоджували, що ось, значить, працівник виявив і тут же дзвонить на сто два. Всі мобільні телефони, сто два безплатно можна телефонувати, що я знаходжуся на розі вулиць такої, то виявив відсутність решітки. До, до сих пір поки що це не робиться. Ну, м, просто, е, я прошу, щоб це робилося, начальників служб, тому що це дуже важливо, не втрачати час і, е, виявити іменно тоді, коли воно виявлено, а не тоді, коли вже або служби поставили решітку, або, е, ще там багато різних інших моментів.
Так, водоекотехпром, це більше водоекотехпрому стосується. Є людина відповідальна?
Ціле місто поділено на райони, за які відповідають начальники районів. У нас є е, наказ внутрішній, <clears throat> який зобов'язує відразу, коли виявляється пропажа якогось майна, мається на увазі чи люка, чи решітки, відразу повідомляти службу, а потім направляти в центральну диспетчерську інформацію.
А чого не, не робиться це?
Десь, можливо, якесь упущення, я розберусь з цим, покажу ситуацію.
Ні, вчора ой, вчора чи не доповідали.
Значить, письмово мені пояснення. Це перше. Друге питання. Значить, е, е, керівники районів, але має бути загалом відповідальна людина по фірмі.
Є центральна диспетчерська, яка відповідає за це все.
От мені письмово це.
Добре.
І виправити ситуацію.
Добре.
Будь ласка.
Ми в неділю мали масовий захід свято героїв. І ну, знову ж здивування є, що коли люди збираються на Вічовому майдані, машинки, поні стоять і навіть не думають звідти йти. Коли ти їм кажеш, а є у вас дозволи? Вони кажуть, у нас немає дозволи, дозволів, але ми, ми домовилися. З ким домовилися? Ну, ми домовилися. То я треба, треба напевно, навести, ну це не неправильно, коли масовий захід, купа міліції, А вони собі так на-, навіть не реагували.
Значить,
Поки ми третій раз не звернули їм увагу, що відійдіть, тут люди збираються, вони навіть не хотіли забратися з вічового майдану. У нас скоро вічовий майдан перетвориться на якийсь, ну, торговельний майданчик.
Значить,
Я тут фотографії підготував. Я передам це все, щоб, щоб не говорити, ну, е, тут є фотографії, адреси, звернення і, відповідно, цілу папку.
значить, тиждень, тиждень назад, значить, ці, е, значить, ці ігрові майданчики і так далі, значить, це все відпрацьовано, складені адмінпротоколи, м- машинки, значить, вісім електромобілів і чотири цих веломобілі, там ця груша і так далі, то все вилучено. Значить, складено адміністративні протоколи. Першого числа буде розглядатися питання в суді. Хоча юристи цих от підприємців свято вірять, що їм дозволу не треба. Я вже говорив і Андрію Богдановичу і так далі, треба ну, юристи міського відділу, щоб довели, що їм такі дозвола потрібні. От, і з ними, в принципі, роботу проведено, вони десь там час від часу вискакують, ми їх виганяємо, але по новій, скажімо, до тих пір, поки не буде прийнято рішення судом, от першого числа прийнято, і тоді ми вже будемо чітко знати, на чому стоїмо.
Як це дозволу не потрібно? Це виходить, що хочете, робите?
Ну, я так і кажу.
Хочуть на, на...
Вони, вони свято вірять, що їм дозволу не треба. У них є свідоцтво підприємської діяльність, дозвіл на, на з податкової, на профіль заняття, надання послуг і все. Що місце, каже, як такого нам не потрібно, тому що ми ніби, що ми, нам, ми ж можемо і там стати, і там, тобто ми не прив'язані до місця.
Супер.
От така поки що позиція.
Це вже не, це вже, це вже не демократія. Буджак. Допрацювати питання відповідно.
Тому першого числа розглядаються адміністративні справи, тому попрошу представник, щоб був разом з нами, відстояв позицію.
Значить, все-таки я звертаю вашу увагу, Андрій Степанович, то, що там хтось проспав, от, невчасно повідомили, але все-таки куди це все дівається? От, решітки, люки, то, що крадуть. Пункти металобрухту, правильно? Тому контролюйте, посилюйте роботу. Було доручення, значить, дільничих до цього процесу залучити. Не будуть у вас здавати, не будуть приймати, не будуть красти. От і все.
Я зрозумів.
Значить, і там теж ряд доручень було, і що стосується побитих ліхтарів в парку Шевченка. На якій стадії виконання цього доручення щодо відшкодування?
Прокуратурою скасовано, там вони допрацьовують для того, щоб передати матеріали в суд. Так що, як я сказав, я це, в мене постійно це в завданнях по рішенню наради пише, тому я це знаю. Там, так як по Райфайзенбанку, я вам вже з собою приніс копію на цього, що ви направили, щоб списати, так що я це бачу постійно.
І доручення було по фірмам, що Торгують фальшивими дозволами на відключення централізованого опалення.
Ну, воно як тільки надійде, значить, копії цих матеріалів, ми зразу зареєструємо і будемо працювати. Там наскільки експертизи і так далі, це все проведемо і порушимо справу, та й вже в рамках розгляду справи.
Значить, питання на контролі. Андрій Степанович, питання на контролі.
Так, я зрозумів.
Так, кого є? Прошу.
Степанович, я би вас попросив, щоб при інструктажі патрулі, особливо ті, які в парках чергують. Ну, картина яка, що субот, субота або неділя люди вийшли у парк на Молодіжній, зробили свій пікнік, рядом загнали машину на газон і сидять, а рядом проходить патруль. Патруль жодної уваги на таке не звертає. Я розумію, що десь там не може протокол не складуть, то, але хоча б зауваження зробити, затушити вогонь, машину перегнати в інше місце. Ну, таке мусить патруль робити.
Добре. Добре.
Прошу.
Андрій Степанович, я хочу до вас звернутися. двадцять восьмого квітня ми передали заяву про те, що на Бельведерській одинадцять зруйнували лінію радіофікації. Я пробував в п'ятницю по інстанціях, починаючи з міліції нуль два сто два, простежити, де відпрацьовується цей лист, наше звернення і в якому стані розгляд питання. Одним словом, йде таке безнаказане руйнування е, ну, провод-, лінії проводового мовлення, а це лінії так, такий бізнес, що його, напевно, що ніхто зараз його не візьме, тому що він є збитковий. На даному етапі це збитковий, з такими тарифами, зі всім. Але вчора, е, ну, не вчора, двадцять сьомого числа, знову мав факт місце е, в районі Целевича, там кафе є, Фортуна, по-моєму, Водограй.
Добре.
Там розпочали, е, розгорнули будівельну площадку, монтували кран, хоч літак лети. Все, що на, на, на цьому попалося, все змели, і в тому числі лінію радіофікації. Там четверть міста залишилася без радіо сьогодні. Я дав сьогодні вказівку відновити негайно, але це не, не, не міняє ситуації. Це ми передаємо, а реагування нас ми поки не бачимо таких. Тут же ж не треба шукати, тут є конкретні виновники, конкретні люди, їх треба просто при-, притягти до відповідальності.
Ні, ну є зареєстроване відношення, і я просто подивлюся, щоб ми довели його.
По-перше, це, що на Бельведерській біля міліції, а друге, цей факт, що сьогодні вопіющий факт, який стався на, е, цьому, на вулиці Целевича. Дякую.
Ну, не є це відношення, так що. Ми відпрацюємо, хто винуватий, а потім вже знову ж треба звертатися в суд про відшкодування. Та й все. Якщо попередньо не, не виявлять бажання відшкодувати збитки. Та й все.
Значить, управління архітектури вам дасть дані, хто там будує на Цілевича. Чи можете сходу сказати, хто там будує?
Ну, там кілька підприємців, там Козира, Олійник, і в тому числі Стім. Треба просто розібратися, хто, хто саме.
Розібріться. Розібріться і вжийте заходів.
Добре.
По відновленню. Що це таке?
Багато людей є старенькі, які просто фактично цілими днями сидять вдома, для них це, це радіо, в народі кажуть, брехунець.
Вікно у світ.
А?
Вікно у світ.
Так. Так, ще в кого питання є до міліції? Більше немає. Прошу сідати. Бачите, питань багато сьогодні. Значить, зараз терміново з Болехівським архітектурою Канцелярича. Так. Кукула. Що тут скаже Кукула?
Станом на тридцяте число цього місяця кількість розкопок зменшується щодо невідновлених. Значить, станом на сьогоднішній день сімдесят два місця, які потребують відновлення після проведення аварійних розкопок. Якщо взяти в розрізі управлінь, які виконують аварійні роботи по ліквідації аварій, ведуть розкопки, це управління газогосподарства двадцять шість має розкопок. Роботи ведуться дуже в малому об'ємі і дуже помало. РЕМ всього-навсього шість розкопок, які в роботі, Водотехпром п'ятнадцять і Теплокомуненерго двадцять п'ять. За минулий тиждень всього було закрито місць розкопок тридцять п'ять. Це відносно розкопок. По <clears throat> санітарному стану. По санітарному стану хочу сказати, в загальному стан по прибиранню території міста, доріг, тротуарів, площ, майданів задовільний. Тільки хочу звернути одну увагу по вивозу сміття. Це А Т П нуль дев'ять двадцять вісім, в них не вистачає транспорту для вивозу, для вивозу негабаритів. Якщо вивозиться шостий ЖЕО, то опускається інший ЖЕО. За минулий тиждень було <clears throat> знову опущення по шостому ЖЕО, знову йде накопичення негабаритного сміття. Згідно графіку, який надало ВАТ А Т П нуль дев'ять двадцять вісім, не дотримується вивозу трьохденний, трьохразовий вивіз сміття на протязі тижня. Тому йде на території ЖЕО шість на контейнерних майданчиках накопичення негабаритного сміття. В загальному стан, санітарний стан території контейнерних майданчиків дещо покращився. Тільки вивіз негабариту, негабаритного сміття на території шостого ЖЕО.
По протокольних дорученнях на рахунок мафів, значить, виявлено за минулий тиждень чотири таких точки. Це на території четвертого ЖЕО та шостого ЖЕО. Виявлено на території четвертого ЖЕО продавався квас і встановлений вагончик. Це є Коновальця сто сорок шість, кут сорок три, кіоск квас, і Коновальця сто тридцять шість, кіоск, який закритий, власник поки що невідомий. Ведеться е, над цим робота. І на території восьмого ЖЕО, значить, е, виявлено Молодіжна п'ятдесят п'ять, вагончик, власник якого невідомий, бо він закритий, і Вовчинецька сто вісімдесят два, торговий павільйон, власник так само невідомий, він закритий, не працює. Це, що на протязі тижня було е, виявлено нами при обстеженні території міста. Також хочу відмітити, що ремонт контейнерів і контейнерних майданчиків дещо сповільнився після святкування Великодня. І тому прохання до служб, які мають на балансі контейнера і майданчики, посилити, відновити роботу щодо ремонту контейнерів і контейнерних майданчиків, щоб їх привести до належного вигляду. В загальному за минулий тиждень по інспекції складено шістнадцять адміністративних протоколів і вручено більше ста двадцяти п'яти письмових приписів. Щодо покосу бур'янів, трав по місту, хочу зауважити одне, що до зелених свят необхідно би було завершити повністю покіс як дворів, так і центральних вулиць. Коротко, в мене все.
Дякую. Павло Іванович, а що е, по тому дорученню е, по колегії Крихівці, там озера, ото санітарний стан?
Колеги, я хочу вам доповісти такому, в такому стані. Природоохоронна прокуратура передала наше звернення, тобто від виконкому звернення передала в екологічну інспекцію, яка знаходиться на Сахарова. Вони ще не розглядали, але я на протязі, в понеділок я мав зустріч з власниками чи орендарями цієї землі. Вони до зелених свят зобов'язалися встановити ту частину паркана, де ще не встановлений, і е, завести техніку для того, щоб спланувати дану територію і навести порядок. Е, ну, і, і думаю, що вже їм на цей раз повірю, тому що вони зараз в нинішній день знаходяться в, в, в Львові адміністративному суді відносно цієї ділянки, так що вони е, підкручені на сьогоднішній день і вони думають, що це вже зроблять.
Значить, тримати на контролі.
Добре.
І дев'ятого числа доповісти мені.
Добре.
Тепер, що стосується ремонту контейнерів і контейнерних майданчиків, протокольне доручення всім балансоутримувачам посилити роботу щодо приведення до належного стану контейнерів і контейнерних майданчиків. І по покосу трав. Стовідсотково. Всі мають здійснити покіс трав. Всі. До зелених свят. Так, в кого є питання до... Прошу.
Е, Степан Іванович, а управління експлуатації газового господарства все-таки воно тепер лідером стало по незакритих ордерах. Відміну від тих, що вони небагато беруть. А не платять чи ні за ордера зараз за, за продовження їх?
Так.
Платять, так?
Так. Ну, вони за минулий тиждень закрили п'ять, відремонтували п'ять таких приямків. Ну, для газогосподарства це та й є багато, тому що вони не мають спеціалізованої
Ну, але в порівнянні з тим, що було в теплокомуненерго водокатехпромі, то в них сьогодні двадцять шість саме більше незакритих.
Так, так. Так, так.
Платять, так?
Ще питання?
<clears throat> Все-таки Степан Іванович минулого тижня доповів, що є самовільно встановлені мафи. Цього тижня доповів. Просив, щоб ви дали доручення відповідно комунальникам все ж таки активізувати роботу щодо демонтажів. Так виходить, ми за минулий рік ще не демонтували ті, що встановлювали. Вже цього року як гриби. І якоїсь активності не, не видно.
Микола Броніславович, перевірити стан виконання рішень виконкомів, от, і взагалі, що робиться в цьому відношенні, і пропозиції дайте.
Добре. Вікторович, я м- я можу сказати, ми того тижня виїжджали і демонтовують, потрошки йде, і а, залишилося е, там невеличка кількість, на сімнадцять ще залишилось, да? З всієї кількості по місту сімнадцять, які по рішеннях були, при тому вони подали документи і ми фактично проводимо цю роботу. А то, що появляються нові, ну, все-таки хтось дає їм дозвола встановлювати, знаєте, так як хтось дає дозвіл на ті машинки виїжджати. Ну я ж не можу виїхати машинку чи велосипедом у центр міста. Хтось дає і поні виводити, і виходити, і так і.
А хто дає? Що в них є якісь документи?
Ну я теж не знаю, будемо будем виясняти.
Немає ніяких документів.
Будемо будем займатися, по, по цьому будемо займатися.
Жодних документів. Посилюйте роботу.
Дають, будемо приймати рішення, ми постійно розглядаємо на комісії.
Микола Броніславович, у них документів жодних немає. Хто їм дає які дозволи? Що, начальник ЖЕО дає?
Ніхто не дає.
Є Шимко? Четвертий ЖЕО. А хто там квасом торгує на розі Сорохтея і Коновальця? А? Ви там дозвол не давали? Ні? А що вам квасом? Розберіться.
Розберемося, я доповім вам.
Так. Добре, ще є питання? Немає, прошу сідати. Так, Заклинський.